Всім привіт, дорогі українці! Сьогодні буду говорити про автомобіль, на якому я рухаюся між містами Вінниця, Одеса. Цей автомобіль стоїть вже два чи три тижні. По Одесі я не, на ньому не катаюсь, але вийшов, думаю, зніму щось, розкажу вам про нього. В вашій увазі Great Wall VOLEEx C тридцять. Саме так називається даний автомобіль. І тут стоїть Toyota Corolla. І що дуже важливо, цей автомобіль був злизаний саме з Toyota Corolla. Китайці взяли дизайн ось того автомобіля, зробили контрол-С, контрол-В, чуть підмудрили, підробили і вийшло щось ось таке. Треба визнати, що автомобіль вийшов візуально не найгіршим, не поганим. Потрапив я в автомобіль, сижу в ньому. Відверто тут дуже незручна посадка. Сидіння не регулюється по висоті і виходить якось ось так. Якось так трохи непродумано це все було зроблено, але напевно ця машина робилась під китайців, і коли вона зазнала успіху в самому Китаю, вони почали її експортувати на інші ринки, в тому числі в Україну. Не сказати, що ці сидіння прямо вкрай незручні. Сидіння, ну, нормальні, але якщо дуже далеко їхати, то трошки спина відвалюється. От на цьому от місці не вистачає якоїсь підтримки додаткової. От як в гольфові джі ті ай є така от ручечка, яка регулює оцю підпору середню, то тут такого немає. І коли ти довго сидиш, от в цьому місці спина починає боліти. Ну, як варіант, можна кинути сюди якусь подушку і стане трохи легше. Кермо виконано жахливо. Якщо тут натиснути, попробувати його відрегулювати, то ось це його крайнє положення. І якщо піднести камеру на рівень моїх очей, то це буде якось ось так. В мені сто вісімдесят сантиметрів росту, і мені тут вкрай незручно, навіть при верхньому положенні. Зрозуміло, що по вильоту кермо не регулюється. Також варто розуміти, що даний автомобіль в базовій комплектації. Вони ще були на ті роки в кращих комплектаціях. Наприклад, на кермі ось тут були кнопки. Чесно кажучи, їх тут вкрай не вистачає, бо хочеться, наприклад, регулювати музику на них, а їх тут просто немає. Що стосується дверей, пластику, да, він дешевий, такий прямо дішманський-дішманський. Тут нема що говорити. Ну і він дуже легко царапається. Якщо тако чимось провести або щось сюди поставити, воно зразу буде подерте. Е, не суть, пластик є, він тримається добре, ручки тримаються добре, все добре відкривається. Якісно зроблені ось такі елементи. Вони зроблені були типу під хром, але дуже швидко ось це все позлазило. Те ж саме з ручкою перемикання передач.
тридцять тисяч кілометрів, нагадую вам, друзі. В якій в іншій машині ви ще таке побачите, як не в китайській. Те ж саме з кермом. Ось пробіг тридцять п'ять тисяч сто сімдесят вісім кілометрів. Треба машинку запустити, бо вона вже три тижні не запускалась. Єдине, що мене в цій панелі <laughs> смутило, що тут немає температури двигуна. Тільки, ну, ось цей значок, який, видно, говорить про те, що двигун ще не прогрітий. Що стосується ніж, ось тут є карманчик такий невеличкий. Взагалі, ну, він не дуже зручний, навіть толком iPhone сюди не влазить. Підлокітник є, але він настільки маленький. Подивіться, ну от мій кулак і цей підлокітник. Я не знаю, що сюди кидати. Зрозуміло, що в китайців руки менші, але для європейців це все дуже маленьке. Ось тут йде ще підстаканник, хороша штука. Також у нас є підстаканники в картах дверей, що не може не радувати. Ось тут і ось тут, як бачите. Ось такий у нас пластик, таке воно зачовгане трохи все. Але я її не натирав перед оглядом, вибачайте. Бо я нею не хочу виїжджати. Якщо я навіть виїду, то тут швидко я втрачу місце. Якщо я втрачу місце, машина буде стояти бозна де. Ось ці поділки внизу означають рівень палива в баку. До речі, в бак влазить всього лише сорок літрів. І тут такий бак, що як тільки цих сорок літрів заповнюється, пістолет не відстрілює, а паливо просто ось так тече. Тому в мене навіть тут слід видний від палива. Багажник прямо радує, того що тут п'ятсот десять літрів. Ну от він дуже навіть довгий. Не знаю, чим вам показати, як там ногою обично міряють багажник, да? Ну я не хочу цим займатися, но раді вас. Коротше, не достаю я. Як вам, до речі, таке покривало? Топ чи не топ? Що стосується місця позаду, то тут все навіть дуже круто. Найбільше мені подобається, що тут немає тунеля. Рівний пол, можна поставити багато сумок сюди ж на пол. Нормальні сидіння, достатньо місця. Але якщо посадити три пасажира, то автомобіль досить сильно просідає. Що цікаво, друзі, тільки що знав, що тут ще навіть сидіння відкидаються. Якщо сказати коротко, то місця тут більше, ніж достатньо. Друзі, дивіться, дійсно приємний момент. Електрорегулювання дзеркал. Вау. І починаєш регулювати. Класно? Я думаю, що класно, як для такої машини. Те ж саме з правим.
Ще можна регулювати фари, світло фар. Якщо дуже багато людей вгружаєш, то можна фари приопустити. І тут є ще ніша маленька. Тут все таке маленьке. Музика тут не найкраща, чесно кажучи. Ну, якщо стояти нікуди не їхати, то нормально. Але якщо їхати зі швидкістю більше ста кілометрів на годину, то її дуже погано чути. Що ви звикли тут бачити? Ви звикли бачити тут дзеркало, а його тут немає, того що це бюджетна машина. Давайте ще подивимось, що під капотом цього коня. Опа. А тут все дуже, дуже страшно, якщо чесно. Того, що двигун ні разу не мили. Але масла він не їсть і ніяких проблем взагалі з ним немає. Саме ось так, друзі, виглядає автомобіль, який ідеально працює, з пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів. Коли ми їхали з Вінниці на Одесу, я засікав е, витрату палива і вийшло шість і чотири літра на сто кілометрів. Не сказати, що прям геть мало, але й небагато. Тобто автомобіль економний, сюди ставиться газ. Якщо уявити, що щоб тут ще був газ, то це взагалі би там ще менше було. Автомобіль місткий, багажник ви бачили, п'ятсот десять літрів. В Туарега було п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів, а тут п'ятсот десять. Тобто багажник майже як в Туарега, тільки дещо іншої форми. Що стосується спереду, да, тут не зовсім зручно все зроблено, але для людей невисокого росту вони цього дискомфорту відчувати не будуть. Що в цілому я думаю про цю машину? Та нічого. Особливих почуттів вона в мене не викликає, але це машина і не для того створена, щоб дарити емоції. А да, я ще забув сказати, автомобіль же ж тринадцятого року, і давайте подивимось під низ, чи він не зогнив. Бо це ж китаєць як ніяк. Видно щось? Ставте лайк, якщо видно, що там нічого нема гнилого. Ось дивіться, є такий сколик маленький. І він починає ржавіти, але не сильно, але все одно починає. А так, весь автомобіль в рідній фармі, фармі, фарбі. В рідній фарбі, і тут все ідеально. Ось така була машина сьогодні. Всі ставте лайки і всім пока. Далі будемо оглядати Land Cruiser Prado.